Друзі, моє вітання. Заїхав нам ось такий синічок в комплектації Intens. Дуже цікава машинка, 2018 рік, в білому перламутрі, вигляд просто має офігенський. У нас дах в чорному кольорі, але без панорами. Дуже часто вони йдуть саме на панорамі, тут у нас панорами немає. Тому, хто хоче без панорами, топ-варіант. З чорним дахом виглядає особливо круто. А ще й в парі з білим, саме білим перламутром, взагалі топчик. Це у нас комплектація Intens, як бачите, у нас LED Pure Vision оптика, тобто Full LED. Парктроніки у нас як передні, так і задні, так і бокові парктроніки. 20-ті колеса, резина майже нова. Ось фокусировку наведемо, майже нова резина, ну офігенний протектор. Ззаду у нас всесезонка, чи це літня? Не можу точно сказати. Да, всесезонка у нас. Але по протектору теж супер гарний протектор. Є камера заднього руху, ззаду також парктроники. Так, камера. Заводське тонування, LED-оптика як передня, так і задня. До речі, в комплектації Intens дисочки трошки відрізняються. Одразу скажу по фарбі. І чого ж цінник такий офігенський. Дверка фарбована, є шпаклівка і крило фарбоване. Якщо треба відео з товщиноміром, то зроблю окремо, зніму, скину. Фарбовано ще в Європі, чого, як, чому, ну якесь косметичне якесь пошкодження було, не критично, в принципі, внутрянка в рідній фарбі. По комплектації далі погнали. Датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, регулювання, підігрів, безключовий доступ, звичайно ж є. Ось тут у нас кнопочка сенсорна, нею там ручку погладили і закрились двері, піднялись вікна. По матеріалам тут зауважень немає. Ручки йдуть ось такою окантовочкою, склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал. Все обшито, все в строчечках, тобто по матеріалам тут зауважень немає. Стан сидінь, салон, до речі, комбінований. Також торпеда у нас прошита, пробігу 183 тисячі кілометрів. Далі багатофункціональна мультимедіа. Зараз виключимо звук, щоб YouTube нас не блоканув. Є активне гальмування, тобто він бачить перешкоди, сам гальмує, круїз-контроль, обмежувач швидкості, шкіряне кермо. Кермо, до речі, в офігенному стані. Ну, з його пробігом це вся фігня. Центральний підлокітник у нас рухається. Величезний карман тут у нас такий бардачок з підсвіткою. Плюс у нас тут ще є зарядочка і AUX. Електронне стоянкове гальмо, є вибір режимів руху. Тут є режими, які ми можемо налаштовувати під себе.
Але скажу так, він в основному більше тут цей функціонал краще працює, коли автомат. Але в даному випадку у нас механіка. 5 режимів руху. Ось, наприклад, тут беремо спорт, комфорт і персональний. Персональний ми можемо налаштовувати, тут більше всяких налаштувань є. Ну, в общем, тут розжовувати не буду. Тут довго розповідати. Це реально мультимедіа, це ще на годину або з півгодини так точно треба про неї розповідати, що тут і як, що є. Багато всяких плюшок. Двохзонний клімат-контроль, утримання в полосі, автоматичне ближнє та дальнє світло, підрульове керування магнітолою, кнопочка старт, торпеда вся у нас прошита строчечкою, все дуже гарно. Пішли далі, покажу. Ззаду у нас тонування казав, не казав, є шторки. Дивіться, опа, шторочки є. Заводські коври, центрального тільки немає. Другий ряд сидінь рухається на салазках. Сидіння у нас йде одиничка плюс двойка. Можна зложити вручну в рівний пол, а можна ззаду з кнопочки все зложити. До речі, дуже дивно, інтенс комплектація, цих столиків немає. Але це все індивідуальні комплектації. Якщо попередній власник собі не взяв столики, бо вони йому були не потрібні. Ну, я б, наприклад, теж особо за них не доплачував, вони не сильно мені були потрібні, то він їх і не взяв. Третій ряд сидінь, все у нас складається з кнопочки, з кнопочки нажали, другий, третій ряд зложився. Так, ключики якісь є, домкрата не нащупав. Гарна охайна машинка, по багажнику пару царапинок, але не зачовганий і не замучений. Гарний стан. Дивіться, як цей перламутр виглядає на сонці. Офігенно. Погодьтесь, якщо у вас якість стоїть зараз відео на максимумі, то воно передасть. Шторочки, дивіться, крючки всі на місці, шторки не пом'яті. Салончик бомбезний. Зауважень жодних немає. До речі, LED підсвіточки. Коли в простих комплектаціях у нас йдуть, звичайні лампочки, а тут LED в інтенсі. Ці строчки офігенно зроблено. Ось такі у нас з кнопочки відкриваються. Тут кольори у нас всі змінюються. І, до речі, є підсвітки навіть в ручках отут. Бачите, фіолетовим світиться. В ручках, всіх ручках теж є підсвітки і кольори змінюються. Розповідаю, розповідаю про машину, про мотор не розповів. У нас тут стоїть 1.6. Півторашка частіше ставились на комплектації Life або Zen.
Так, хтось дзвонить уже. Life або Zen. В комплектації Intens частіше всього йшов двигун 1.6. 1.6 міг бути як однотурбовий, так і міг бути бітурбо. В даному випадку у нас однотурбовий, так як він йде з механікою, я так розумію, з автоматом частіше йшли бітурбові. Тут у нас однотурбовий мотор 130 кінських сил. Якісь записи у нас від офіціалів. 154, 22 рік. Зауважень по двигуну немає. Звичайно, масло фільтра я би радив би замінити. Цепок не калатає. Найраніше, де я бачив, щоб цеп вже просилась на заміну, це 220 тисяч. Але і бачив, коли 350, і він ще не тарабанить, не проситься. Так що на холодну звука немає, питань по ньому нема. Замінити цепок, дуже багато хто каже, що це дуже дорого. Наголошу, двигун знімати не потрібно. Знімається, підвішується мотор, знімаються подушки і ремінь до обладнання знімається, і знімається вже кришечка ГРМ, міняється цепок. У нас в Вінниці орієнтовно по грошам в 13 тисяч гривень все міняється. По маслам, фільтрам, по-моєму, 6 літрів тут, якщо я не помиляюсь, в цьому двигуні масла. Ходить класно, 130 кінських сил вистачає йому, тобто в нього динаміка суттєво краще в порівнянні з півторашкою, витрата палива точно та ж сама. Механіка шестиступка, двохмасовий маховик, звичайно ж, буде тут, вже одномасово, звичайно, залізяки це і немає. Обов'язково буде двохмасовий маховик. Двигуни теж ці класні, надійні, сам особисто їжджу тільки на бітурбовому, я їжджу в 160 кінських сил. Класні, економні двигуни. Так, клієнт ще раз названня мені. Будемо закінчувати. Що ж, автомобіль у нас в наявності, готовий до будь-яких ваших перевірок. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Наш сайт vincar.com, посилання внизу. Підписуйтесь, підписуйтесь на наш телеграм. В телеграм буде набагато більше автомобілів і будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.